Восстань, сияй, ведь пришел твой свет, пришел твой свет, и Господня слава взошла над нами, взошла вовек. Тьма покрыла землю и мрак народы, но наш Господь воссияет в славе и явит силу.
Давай, Ілля! Ілля!
Свет мир, церковь, пробудись и славь Его.
Красава.
Иисус, сияй во мне.
Як вашого сніговика звати? Чи у вас сніговика?
Иисус, так жажду мир твой
Ти дивися, бо воно сам Ілюха ходив і розвалив.
мир на земле.
Який, який вкусніший, жовтий чи білий? <laughs> Я казав, що без війни снігової не обійдеться. Пішла. Ось ви побачите все на свої власні очі. Два ворожі танки. Вони між собою ворогують. Дуже сильно ворогують. Серега, почти попав. Давай, швидше! Да, наверное, сьогодні будуть сніжковий батл. Лопатой? Правильно, лопатой, хто посягне на вашого сніговика. Це що у вас? Як його звати? Чи це вона? <laughs> Капюшон надівай. Ілля! Встань! Время закінчується, Ігор, зліпи сніговика. Нема, Наташа. п'ятнадцять тридцять п'ять. Ваш сніговик спить, да? Кузя його звати? А, Ромик, точно. Да вообще. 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 Да. Да. Особливо той дядько, скажи. Отой дядько у, у синій. Він це почав. Всім сніжками кидав.
Які ваші враження? Класно. Ви ще не повністю відморозили свої руки? Точно? Чи ви вже просто їх не відчуваєте? Яке враження від того, як по твоєму сніговику попали сніжки? Нормально. Мені здається, йому хорошо. Я нікому знаю. Містере, вам добре? О, ворожа команда. Про ворожу. Да? Да? Вони гарні. Вони гарні? Типа в них тактика така, да? Вони підкупили того дядька, да? Ну, той, що перший почав провокацію почав робити, да? Що ви думаєте про того дядю? Провокаціоніст, так? Як ото слово? Слово, як ото слово є? А що ви народжуєте? Це буде хлопчик чи дівчинка? А, а де бантик? Який із них? А, оце? Оце бантик. Друзі, ви зрозуміли, це бантик. Оце оце бантик. А чого ви не пофарбували? Що, ваші руки ще не замерзли? А, не руки. Що, що, що ви думаєте про команду противника? Слабеньке вообще, скажіть. А, ви, ви, кома... ви оце, оце люди, дивіться, це зразок командної роботи. Двоє роблять, останні в снігу валяються. Ви хто, ви командир? А хто ви? Який не прикладає рук, так? Ну да, він боїться. Давайте, штучне дихання йому! Штучне дихання! Е, давайте масаж серця йому! Що, його пробило кирпичом? А, бідолаха. А, це шляпа. Друзі, дивіться, це шляпа. А оце руки, да? Друзі, ви проломили йому. Та не зараз падай! Ну, а мене! Мене знять! Друзі! Куди? Куди? А мене знять!
Вот наша цель и до конца. Мы сможем этот путь пройти, ведь с нами ты. Небеса, вот наша цель и до конца. Мы сможем этот путь пройти, ведь с нами ты. Обновил мышление, ты показал пример прощения. Теперь стою на твоем слове, стремлюсь к тебе.
Оце, оце за ще вони щось таке щось ділають.
Та вообще.
Я оце тільки дивлюся. Сказали зробити сніговика, вони сніжки кидаються.
Вообще.
Ага, вообще такі неслухняні.
Да. Особливо отой дядько, скажи. Отой дядько у, у синій.
О, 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 да, кстати, ото дядь.
Він все почав.
Він сказав робити, а сам нічого не зробив.
І ще й сніжками кидається.
Ще й сніжками, сніжки.
Отой, отой дядько, отой, отой.
Отой дядько. О, ворожу команду.
Про яку?
Про ворожу.
Вона дуже погано, сніжками кидалася. Да, дуже
Перша.
Да?
погано.
Да?
Капець погано.
Дуже?
Вони гарні противники.
Вони противні.
Вони гарні? Типа у них тактика хороша, да?
Да, не так.
Вони підкупили того дядька, да?
Якого?
Да, я...
Ну, той, що перший почав провокацію почав робити, да?
Ага, да.
Що ви думаєте про того дядю?
Він поганий, поганий.
Поганий.
Його треба, його треба ізбавити від команди.
Провокаціоніст, да? Як ото слово, слово, як ото слово є? Сепаратист він, да?
Да, сепаратист.
Сепаратюга. <laughs>
Я вам говорю.
Вообще, сепаратюга. Що, що, що ви думаєте про команду противника?
Молодці, але щось у них фантазія.
Ні, ми скажемо їм, що вони програли.
Не розумію, що вони.
Слабеньке вообще, скажіть.
Ні, ну якщо б вони працювали разом, я...
І сніговик завалився.
Ну, ну то всіх ми.
А, ви, ви кома... ви оце, оце люди, дивіться, це зразок командної роботи. Двоє роблять, остальні в снігу валяються. Ви хто? Ви командир?
Ні.
А хто ви?
Командир. Я робочий. Цей, допоміжний робочий.
А ви щось не робиш.
Який не прикладає рук, да?
Да, допоміжний робочий.
Ну да, він стоїть і дивиться.
Запасний.
Що ви думаєте про оцього?
Вадик, іди на коліна познімай. Показуха. Одне слово показуха.
Новий рік! Ми без сніговика! Скажіть, що він буде жити!
Давайте штучне дихання йому!
І ще що, давай. Він умер.
Штучне дихання! Е,
Та не може, я боюсь дихати.
А?
Дефібриля! Дефібрилятор!
давайте масаж серця йому.
Ми вже на
Ми вже не спіли.
Да, ну да.
Що його прибило кирпичом?
Да.
Не хочу.
От бідолаха.
О.
Ні, це шляпка.
А, це ж.